Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати салат з синьої капусти. У мене ось така невеличка голівка. Будемо використовувати її, а також нам знадобиться ковбаска. У мене сирокопчена ковбаска і майонез. Значить, нарізаємо мілко капусточку, також нарізаємо соломкою ковбаску. І нарізаємо ковбаску. Перемішуємо. Додаємо майонезу за смаком. Ось такий салатик у нас получився. Куштуємо. М-м-м. Капусточка хрумтить, ковбаска дає пікантності. М-м, такий дуже смачний салат. Дякую, що були зі мною. Готуйте і ви. Всім па-па!